Вітаю, дорогі колеги! В нашому середовищі серед психологів, психологів-початківців, психологів, які вже мають досвід, існує така думка, що складно знайти клієнтів, що складно набрати якусь ту кількість клієнтів, з якими можна стабільно працювати. Насправді, попри усю видиму конкуренцію, адже психологів випускається достатньо багато в наші дні, все ж таки затребуваність в кваліфікованій психологічній підтримці достатньо висока. Багато людей потребують справді психологічної допомоги, і ця тенденція стає все більш помітною, і клієнтів набрати можна. Інше питання, а як з ними працювати? Труднощі виникають не на етапі набору там, першої чи другої консультації, як правило, а труднощі виникають, коли ми вже якийсь час працюємо з клієнтами, і коли в клієнтів закономірно включаються певні захисні механізми, формується той чи інший перенос на спеціаліста. В спеціаліста, відповідно, формується контрперенос на клієнта. І ось приблизно, ну по-різному це буває, але вже коли ми звикаємо до клієнта, клієнт до нас, вже коли в нас йде якась робота, тут і починаються справжні труднощі. І на цьому етапі дуже частим відбувається так званий дроп-аут, так, дроп-аут, коли клієнти виходять з роботи, покидають терапію, не приходять на заплановані зустрічі, навіть буває забувають про оплату, не оплачують. І в цьому, звичайно, дуже багато може бути болю для спеціаліста, складнощів, питань. Спеціалісти, які розуміють, що така динаміка роботи з клієнтом є нормальною, йдуть на супервізію, мають власну терапію, вирішують ці питання, навчаються і далі працюють з клієнтами вже більш спокійно, успішно, розуміючи, що такі речі стаються. Але що дуже важливо розуміти? Важливо розуміти, чому ці речі стаються і дійсно, що являють собою ось такі дроп-офи або складнощі в роботі з клієнтом. Це дуже часто ніщо інше, як природні захисні механізми психіки, які у клієнтів спрацьовують. І щоб конкретно і детально розібратися в цих механізмах раз і назавжди, а також в таких поняттях, як перенос, контрперенос в видах, в тому, як це відбувається на практиці і що робити, коли складнощі з клієнтом ось наступили, вони по суті неминучі, важливо пройти додаткове навчання. І ми пропонуємо на курсі «Захисні механізми психіки» нарешті розібратися з цими складними питаннями і консультувати більш вдало, легко, не втрачати клієнтів, а навпаки брати нових і успішно справлятися з запитами та терапевтичними задачами. Запрошую вас щиро на курс «Захисні механізми психіки», який стартує вже десятого липня. Якщо вам цікаво, залишайте коментар, плюсик під цим відео, під цим дописом і чекаємо вас на курсі.